Легенда Мінотавр і Тесей. Семеро юнаків і семеро дівчат пливли з Афін на острів Крит, де на них чекала жорстока смерть. Серед них був юнак на ім'я Тесей, вродливий, сильний і безстрашний. Тесей, син афінського царя Егея, був найбільшим з героїв Аттики, великого краю на південному сході Греції. У ті часи Афіни воювали з Критом, і коли афіняни зазнали поразки, їм довелося кожні дев'ять років посилати данину цареві Міносу. Чотирнадцять юнаків і дівчат, яких віддавали в жертву Мінотавру. Мінотавр – це жахлива потвора з тілом людини і головою бика. Після довгих мандрів Тесей прийшов до батька в Афіни. Місто було занурене у печаль. Утретє прибули посли з Криту. Афіняни самі повинні були обрати тих, хто вирушить до царя Міноса, і кинули жереб. Але Тесей вирішив позбавити свій народ від тяжкої і ганебної данини, убивши Мінотавра. Він сказав: нехай цього разу за жеребом будуть обрані лише шестеро юнаків, сьомим попливу я сам. Незважаючи на благання батька, він оперезався важким батьківським мечем і зійшов на корабель. Тоді Егей дав керманичу біле вітрило і просив підняти його на зворотньому шляху в разі щасливого результату. І корабель чорним птахом понісся по блакитних хвилях. Ось вже видно скелясті береги Криту. Раптом щось сліпуче блиснуло далеко під сонцем. Тесей підійшов до керманича і запитав, що це блищить так яскраво на березі? Це Тал, мідний велетень, що охороняє Крит, відповів керманич. Корабель наблизився до гавані, і Тесей побачив гіганта, який важкою ходою обходив острів. Його викував для царя Міноса сам Гефест, бог вогню і ковальського ремесла. Тричі на день обходить він Крит, пояснив керманич, і відганяє судна чужинців, кидаючи в них кам'яні брили. А якщо хто-небудь все ж таки зійде на берег, він стрибає у вогонь, розжарюється і душить прибульця у своїх обіймах. Біля входу до гавані мідний велетень перегородив шлях кораблю. «Хто ви і навіщо прибули?» – запитав він грізно. «Ми привезли з Афін данину царю Міносу», – відповів керманич. І велетень відступив, даючи кораблю дорогу.
Тільки-но афіняни зійшли на берег, як воїни Міноса обступили їх і повели до царського палацу. Мінос уважно оглянув бранців. Він одразу звернув увагу на Тесея, який один стояв спокійно і безтурботно, в той час як всі інші плакали і тремтіли від страху. «Юначе, – спитав його цар, – хіба ти не відаєш страху? Хіба ти не знаєш, що завтра ще удосвіта тебе розірве Мінотавр?» «Я готовий до зустрічі з Мінотавром», – відповів Тесей. І тут на відважного героя глянула дочка Міноса Аріадна. У цієї красуні було добре і благородне серце. З першого погляду Аріадна покохала Тесея. Впавши перед батьком на коліна, вона гаряче молила його пощадити героя і інших бранців. Але цар був невблаганий. Він наказав відвести афінян до темниці і тримати їх там до ранку під надійною охороною. Змучені бранці заснули тривожним сном, але Тесей не спав. Він думав про майбутній бій з Мінотавром. Опівночі глухо заскрикотів засув. Двері відчинилися. На порозі стояла Аріадна. «Йди за мною», – тихо промовила вона Тесею. І вона вивела його з темниці, минаючи охоронців, що міцно спали. «Тепер ти вільний», – сказала Аріадна. «Он твій корабель, рятуйся, пливи назад в Афіни». «Ні», – відповів Тесей, – «спочатку я повинен битися з Мінотавром і перемогти чудовисько. Лише тоді я можу покинути Крит. Я знала, що ти не залишиш в біді невинних і беззахисних». Вона підвела Тесея до високої мармурової стіни. Стіна була масивна, глуха, але Аріадна торкнулася її, і важка плита безшумно повернулася, відкривши таємний вхід. Це лабіринт, який побудував для мого батька сам Дедал, великий будівничий і художник, сказала Аріадна. Кожен, хто увійде туди і відійде від ходу хоч на кілька кроків, буде нескінченно блукати лабіринтом і ніколи не вибереться назовні. Тієї ж миті пролунав грізний лютий рев Мінотавра, що мешкав у самій глибині лабіринту. Аріадна зробила Тесею знак не рухатися з місця. Вона вийняла зі схованки меч Тесея, відібраний стражниками, і клубок ниток. «Якщо ти подолаєш Мінотавра, – сказала вона, – ця нитка допоможе тобі знайти вихід з лабіринту». Вранці, коли бранців привели до лабіринту, Тесей увійшов туди першим і непомітно прив'язав кінець нитки біля входу. Поступово розмотуючи нитку, він швидко йшов по вузьких звивистих коридорах, залишивши всіх далеко позаду. Лютий рев Мінотавра чувся все ближче.
І ось в глибині лабіринту він побачив чудовисько, схоже на величезного бика, що став дибки. Тесей підійшов ближче і вихопив меч, захований у складках одягу. Мінотавр кинувся на нього, виставивши вперед гострі роги. Тесей спритно відступив убік, і мінотавр з розбігу вдарився об кам'яну стіну. Весь острів здригнувся від цього удару, як при землетрусі. Один ріг мінотавра обламався, і чудовисько завило від болю. Але бій ще не скінчився. Знову і знову кидався мінотавр на юнака, погрожуючи пронизати його вцілілим рогом. Нарешті Тесею вдалося схопити мінотавра за ріг і спритним ударом відсікти йому голову. Узявши в руку нитку Аріадни, Тесей легко вийшов з лабіринту і вивів звідти бранців. Аріадна чекала на нього біля входу. Вони поспішили до гавані, де стояв на якорі афінський корабель, не зволікаючи, підняли вітрило. Але перш ніж відчалити від берега, мудрий Тесей пробив днища у всіх кораблів критян, позбавивши їх можливості пуститися навздогін. І знову птахом полетів уперед швидкий вітрильник з афінянами, врятованими Тесеєм. А тепер вже не сум, а радість і веселощі панували серед них. Юнаки та дівчата сміялися, співали і танцювали, вітали героя. Радіючи разом з усіма, керманич забув обіцянку, дану Егею. Корабель, як і раніше, плив під чорним вітрилом, тоді як білий лежав біля підніжжя щогли. Між тим же стало видно береги Аттики. Там, на високій кручі, чекав цар Егей, пильно вдивляючись у морську далечінь. Нарешті він побачив чорну цятку, яка швидко наближалася, росла, набувала все більш ясних обрисів. Тепер уже не можна було сумніватися, це корабель його сина під чорним вітрилом. Отже, Тесей загинув. Охоплений відчаєм, кинувся Егей з кручі у бурхливі хвилі моря. З того часу і зветься це море Егейським. Довго оплакував Тесей батька, дорікаючи собі за те, що став мимовільною причиною його загибелі. Тіло Егея, викинуте хвилями, він урочисто поховав, а потім прийняв владу над Афінами, де правив мудро і справедливо, оточений спільною любов'ю.